Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Так пілоти армійської авіації з повітря прикривають наших бійців у найгарячіших точках вздовж усієї лінії фронту.
Ми йдемо на бойове завдання, нам махають руками. З окопів, з танків, зі всього чи, чи... Люди тішаться, вони розуміють, що вони тут в окопі, але вони не одні. З повітря їх теж підтримують. І вони нам руками махають. Ми вже чим тільки не можемо махаємо там. І хвостами, і <laughs> пропелером, чим тільки хочеш.
Ігор Дідух – командир екіпажу Мі вісім. Коли почалося велике вторгнення, йому було п'ятдесят сім років. Майже половину з них працював льотчиком цивільної авіації.
Я дуже багато світу побачив в цивільній авіації. Наприклад, в Афганістані це е, перевезення вантажів не військового значення, перевезення продуктів, е, в Судані перевезення нефтяників на точки по Малайзії, Лаосу і Індонезії. Можна сказати, що це робота суто на пожарах.
Льотчик свідомо не продовжив свій міжнародний контракт, бо відчував, що війна неминуча.
Контракт на той момент він посувався на другий план, бо всі відчували, що щось не так, щось не то, щось відбувається. І воно дійсно відбулося. Як я пілот, значить, до воєнкомату я не попав, а звернувся в свою рідну частину, але на даний момент не було посад.
Врешті довгоочікуваний дзвінок з частини надходить через місяць. І от після цивільної авіації командир разом з екіпажем отримують своє перше бойове завдання – політ у небезпечну зону. Страшно всім, але Ігор Дідух підбирає потрібні слова та заспокоює свою команду.
Я дуже переживав, дуже боявся, тому що то перший такий досвід. Він мені завжди казав: не переживай, все буде нормально, я тебе виведу, все буде чітко, не переживай.
Тільки-но екіпаж успішно виконав поставлену задачу, як небезпека прийшла звідки не чекали.
З нашого боку, з землі вийшла ця ракета. Да, дійсно, тоді я тільки подумав, як прикро, тільки війна почалася. А
Ігор Дідух, командир вертольота Мі вісім шістнадцятої окремої бригади армійської авіації сухопутних військ.
Вітаю.
Пане Ігоре, вітаємо.
Вітаємо вас. Вітаю.
Раді вас бачити у нас в студії.
Навзаєм.
Ми знаємо, що той перший бойовий політ міг закінчитися трагічно. По вас тоді була випущена ракета. Вже пізніше ви дізналися, що це навіть була українська ракета. Що тоді відбулося? Розкажіть деталі.
Це був такий секундний, секундна зупинка серця. Просто так ти побачив спишку, і ти розумієш, що на цьому життя зупиняється, серце зупиняється, все. Але тільки одне так було трошки, так думки дуже швидко крутили. Це я зараз тут розказую, це за одну секунду. І ти розумієш, ну що так, ну що так, тільки війна почалася. І коли ракета пройшла мимо нас, тоді якось так вже з полегшенням видихнули. Ви запитаєте, чия то ракета, куди йшла. Це з нашого боку була випущена ракета в сторону ворога.
Добре, що тоді все закінчилося, е, і ви всі повернулися, сіли на землю. Знаю, що ви переважно працюєте над містами, прикриваючи нашу піхоту.
Так.
Що це за робота? Вона ж відрізняється від тої цивільної авіації, в якій ви працювали. Як тут вдалося швидко адаптуватися?
Дуже велика різниця пілотування вертольота в цивільній авіації і військовій авіації. Давайте так скажемо, в цивільній авіації, як правило, ти літаєш на безпечних висотах, а повернувшись в військову авіацію, в армійську авіацію, нашу частину, на таких висотах ти вже не політаєш.
Угу.
Це гранично малі висоти, вони іноді до такого мінімуму у нас підходили, це три-п'ять метрів, тому що треба було просто-напросто спочатку то ховаєшся від зенітних установок, то ховаєшся від е, репів, там, П В О противника. От. І на гранично малих висотах виконуєш це завдання. Це єдиний вихід, щоб е, виконати завдання та й повернутися назад.
Ми знаємо, що ваша команда дуже молода, хлопці, які поряд з вами літають. Як це?
Давайте уточнимо так, що зараз екіпажі постійно міняються, але на той момент, на початок війни, так, дійсно, в мене був дуже-дуже молодий екіпаж. Якщо взяти так по віковій категорії, це штурман-пілот, який закінчив е, льотне училище, прийшов в частину, два місяці тільки побув в частині і почалася війна. От враховуйте, що йому двадцять один рік. Це правий пілот, е, бортінженер, борттехнік, який посередині. Йому двадцять три роки. От. І от командиру п'ятдесят сім. І от собі уявіть, що в цей період часу ми йдемо всі на бойовий виліт, всі йдемо троє і всі йдуть в перший раз. Що можна сказати? Я не можу вам нічого передати, але потужні молоді хлопці. Мені було за честь з ними йти в перший бойовий політ.
Є е, граничний вік у пілотів?
Так, є граничний вік, на жаль, воно таке є. Я знаю своїх трьох товаришів, які е, досягли віку шістдесят років. Вони досягли цього віку, їх звільнили з лав Збройних сил по віковій категорії. Так що ще через дев'ять місяців і мене теж попросять залишити Збройні Сили України, а конкретно армійську авіацію. От. Якось в цивільній авіації можна працювати до шістдесяти п'яти років, працюючи командиром екіпажа.
А в цивільній авіації можна працювати?
Після шістдесяти п'яти років ти можеш політати ще п'ять років правим пілотом. Так що і на цьому життя не зупиняється. Після перемоги ми далі будемо працювати в цивільній авіації.
Ви будете сумувати за небом?
Прошу, я вже сумую. Я ще не пішов з авіації, я вже сумую. Я, там такі хлопці, там такий колектив. Це чудо, це потужно.
Сила і енергія. Чи можете пригадати найбільш ризиковані моменти і що це були за бої?
Це були початки війни. Ми виконували бойове завдання, ми виконали бойову задачу, вже відпрацювали по ворогу, повертались назад. Там до посадки залишалося буквально якісь там двадцять-тридцять кілометрів до площадки. І тут, звідки не візьмись, наші два істребителя появляються. Ну, це зараз я вам говорю, що це наші. На той момент просто істребителі. Це вони тоді ще дозволяли зайти на нашу територію собі. Ну і все, ми так собі спокійно, ми їх бачимо. Я так, і, але ж ми розуміємо, що ми їх те, вони нас теж бачать. Дає мені інформацію стрілок задній бортовий. Каже, командир, вони нам в хвіст заходять. От тоді я вам хочу сказати, тоді стало не до жартів. Е, всі завдання ми виконуємо в радіомовчанні. Тобто, це перший єдиний раз, що я вийшов в ефір і сказав, хлопці, ми свої, паляниця. Це ключове було слово.
Тоді паляниця врятувала насправді і вас, і літак.